Не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Спереді нас. Благословенний Бог наш завжди, нині і присно, і во віки віків.
Амінь. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли жертви за моя, прийміться я всепалення ж
Покояються.
Господи, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю.
Сьогодні ми зібралися, щоб віддати свою шану і провести в останню путь нашого односельчанина, нашого захисника, нашого героя Андрія. На жаль, клята війна забрала найдорожче, що у нього було, це його життя. Життя він віддав у боротьбі з клятим ворогом за своїх рідних, за кожного з нас, за кожного українця. Майже рік рідні Андрія прожили в надії на те, що він живий, на те, що він повернеться додому. Але, на жаль, трапилось непоправне. Андрій загинув. Дорогі рідні, прийміть наші щирі співчуття. І хочу від кожного з нас, від кожного з присутніх подякувати вам за те, що народили і виховали справжнього сина, справжнього захисника, справжнього чоловіка, справжнього героя. Ми всі усвідомимо те, що він зробив для кожного з нас, віддав найдорожче. Пам'ять про нього буде навіки жити в наших серцях. Вічна йому пам'ять, низький уклін. Герої не вмирають. Слава Україні!
Ой, Боже мій Боже. Ой, дитя моє.
Він приїхав перед своєю смертю.
В отпуск приїжджав. В отпуск приїжджав, да.
Він до всіх прийшов, з усіма попрощався.
Поїхав і пропав.
Через три дні ми і він пропав зі зв'язку.
Да, дев'ять місяців його шукали, але знайшли тільки зараз. Сподівалися, що він вернеться.
Ми всі сподівалися, чекали дуже його.
Він дуже.
Він дуже веселим був.
Та веселий, позитивний.
Його посмішку знають всі. І
З ним.
Це кидаєш, да йдеш у таку темну хату. Андрієчку, сонечко моє.